Який сьогодні день? двадцять першого травня відзначаються такі події. День незалежності Республіки Чорногорія. День динозаврів. Міжнародний день чаю. Всесвітній день медитації. День музи та натхнення. Всесвітній день культурного різноманіття в ім'я діалогу та розвитку. Міжнародний день космосу. День заплатки. День пам'ятки. У тисяча дев'ятсот четвертому році у Парижі заснована Міжнародна федерація футбольних асоціацій ФІФА. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Кримський парламент скасував референдум про незалежність Криму, який планували на серпень. У дві тисячі шостому році на референдумі населення Чорногорії проголосувало за незалежність від Сербії. дві тисячі десятого року американським ученим з Інституту генетичних досліджень у Роквіллі, штат Меріленд, удалося вперше у світі синтезувати живу клітину. Повідомлення про це опублікував журнал Science. дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада ухвалила закон про створення Національної поліції в Україні. сто сорок другий день року. До кінця року залишається двісті двадцять чотири дні. Іменинники сьогодні. Емілія, Адріан, Арсен, Григорій, Андрій, Василь, Михайло, Іван, Макар, Олена, Петро, Тимофій, Віктор, Євген. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!